У тридесятім царстві за три дев'ять земель звірі із петель, он, чуєш, позлітали. Погані люди в гості завітали, попалили, посварили, коротше погуляли, всяко розважалися, підіймали пил, аж поки не з'явився Гупало Василь.
У різних героїв це бувають різні риси, у нас це ніс і вуса. Це вуса, які можуть рухатися як хвилі, і ніс, який показує, що він так цікаво жив. <laughs> Потріпало вже трошки життя. І от це е, скетч перетворення е, пензля на булаву.
Перше, на що я, я зреагував як людина, яка з ним зв'язалася, що він теж, ну, це Харків і так далі. Він з міста Лозова, Зьома.
Зьома.
І файне, файна робота, карпатський реп, Дахі-Брахі. І ми...
Да в нього там очеретяному коту крутой. Тобто, знаєш, у нього були хороші роботи.
Так, і ми, і ми, а ми хотіли анімаційне щось зробити, і коли ще з'явилася ідея пісні, казочки, то все склалося докупи.
Ми просто е, знали про Сашка, але чекали, коли в нас народиться пісня, на котру він зможе зробити це відео.
Ми чекали, поки ми творчо підростемо, і он.
Стосовно сюжету, спочатку все було побудовано на пісні, поки вистачало слів. Потім, коли закінчились слова, треба було вигадувати, було треба закінчити якось все епічно, через це це врятування світу. А стосовно часу, ви питали, так, часу дев'ять місяців пішло. Як все, як відомо, всі гарні речі мають <laughs> витримуватись такий термін дев'ять місяців. А це, це акварель і гуаш, і поєднання також різних фарб. Можете потім подивитися малюнки, також їх відзняти. Малювалося на папері. Можете побачити, яке різноманітне було життя. Я за різними столами малював. Не один стіл змінив за цей час.
Він приніс концепти ще у жовтні, коли починав. І ми з усім погодилися.
Ну, це, це були, знаєш, це були такі поради, може, там, знаєш, так.
Ми там дві ідеї було, там, коли обговорювали, які він додав. А так дев'яносто, дев'яносто дев'ять відсотків це він.
Все його, да. Все його практично.
Може, там щось, якісь жарти, геги ми йому там наводили.
Ну, я зараз ще пригадую, це ми вигадали, коли, коли лошадка в нас дає, конячка дає кулачка, оце одразу вигадали.
Да, коли конячка дає йому кулак, і ще розмазку на голові головного ворога.
А на голову, да. І, а все решта Сашко.
Так.
Я ще не вигадав, і де він був раніше. Може, собі спав, поки панувала тиша, може, біля річки царапав натюрморти. І тут почув, як лаються незнайомі морди, а лорди повтікали, вони завжди тікають, відразу забуваючи про простих людей. Гупнув Вася першого, гупнув Вася другого, гупнув головного, решта і тікать. Наздогнав останнього, сплющив йому голову, підібрав мольберта і далі малювать.
Щойно народився кліп. Ми ж не знаємо, яка його буде доля, як люди зреагують, як телебачення зреагує. Телебачення зазвичай, якщо немає кабріолета в жоп і гламура, каже до побачення. Подивимося, чи телебачення робить звис... якісь висновки з того, що... Я не про вас, я про... Ах, як нехорошо получилось. Ми про музичне телебачення.
Супергерой отличный, просто восхитительный, который занимается всем: и войной, и любовью, и везде успевает, еще рисует, и спасает планету от э, Армагеддона. Это просто шикарно.
Клипец отлично, я думаю, ребята выстрелили вообще вот в десять. Если они ее будут развивать вот очень-очень активно, прямо вот после выхода клипа, я думаю, это может быть, правда, стать героем Украины, супергероем. Ну, вообще отлично.
Просто, знаєш, так сталося, що зараз нас Гупало Василь, якщо так просто тупо сказати, це, скажімо так, средоточие всіх, уособлення всіх рис українського народу.
Уособлення.
Тому що народ же ж весь...
Всі хочуть від... ну, малювати, а не стріляти, а доводиться.
Хоч... Так, всім, всім хочеться миру і хочеться вже, знаєш, сплющити голову головному ворогу і, і, і розслабитись.
Щоб ботокс потік.
Я ще не встиг відпочити, тому що я останні якісь поправки закінчив ще буквально вчора, тому я просто не перевів подих, так що я навіть зараз не знаю, що я роблю <laughs> зараз. Трошки відпочину.
Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло.